Друзі, вітаю! 4 квітня ми працюємо. І що ми хочемо зробити? Друзі, дивіться, ми зараз займаємося вже четвертий день підряд розформировкою сімей для того, щоб вони виховували наші маточники. Ну, коротше, підготовуємо сім'ї воспиталки. І вулики у нас на 9 рамках, і для того, щоб включити їх в роботу, нам потрібно поставити ізолятор. І також потрібно зробити колодязь для місця майбутнього постановки маточників. І у нас виходить дві рамки треба з сім'ї забирати. І попадаються такі рамки, якщо ще на крайніх, можливо, в яких сім'ї є мед і є перга, по краю ми їх просто забираємо, стряхуємо і ставимо на зберігання. А в декотрих вуликах попадається так, що і на крайніх є розплід. Ми вже склали в стартера нужну нам, скажімо так, кількість рамок з розплодом. А залишаються отакі ужасні старі рамки, ну, з трутням і тому подібне, куди їх треба діти. І от зараз хотів би поставити всю сім'ю, так як матка тут ізольована, поставити тут, воно постоїть, дозапечатають, воно вийде, а потім ми її відбракуємо. Ну, а для того вже ліземо в цю сім'ю, разом з вами подивимося, як вона виглядає, друзі. Так, значить. Так. Ми недавно їх розширили, всю сімейку. Ну, скажімо так, чересчур її розширили. Так як інакшого виходу у нас не було. І одну ми вже рамочку так підставляли їм з якоїсь уже сім'ї теж. Ну, десь вона тут, коротше. Давайте ми подивимося на ту вощину, котру ми підкладали. Оце крайня вощина.
Угу.
Вона вся відбудована. Ну, та вощина вся відбудована. Ця теж повністю відбудована.
Угу.
А оце були сушнинки. А сушнинки, бачу, вони і залиті.
Угу.
Далі предпочтення. Ну, тут є і сироп, звісно, і також є тут і... Це та рамка, яка була. Це теж третя рамка відбудована. А, ми 4 що оставили. Це теж сушнинка, вона повністю теж залита.
Угу.
Є тут як і сироп, так і є і нектар. Ну, звісно, що ми їм тут дали та два рази нехай буде по літру, а вже, значить, ну, несуть і нектар, скажімо так. Да, і ця теж залита. З цього боку так, а з того боку ні.
Угу.
Так що, друзі, ось така от красота. Давайте зараз підставимо. А вместо одної тої вощини і підставлю, та й все. Не, Машенька?
Угу.
Цю рамочку сюди ставимо та й все. А потім ми їх собі відбракуємо. Так. Тих зараз бджілок стрясемо. Давайте закриємо і подивимося, як внизу виглядають наші рамки. Зараз, Машенька.
Мгм.
Зараз я впевнений, що вони вже повинні бути засіяні. Хоч ми їх поклали крайніми рамками. Ну, не крайніми, а через одну. Но все рівно вони повинні зараз бути засіяні. Якби ми їх поставили в центр гнізда, звісно, щоб вони скоріше були засіяні, а так як вони з краю. Ні, друзі, тут ще нема. З цієї роблять пергову рамку. З цієї роблять пергову більше. Пергу туди потрішки забивають. Так, дивимося на цю. Да, це вся засіяна.
Мгм.
Видко?
Видно, видно.
Да, і тут все засіяно. О, тут уже є лічинка.
Мгм.
Це вже лічинка, це все яйця.
Мгм. Мгм.
Да. Все. Ну та зараз то вже і не странно. Вже погодні умови дозволяють. А хоча така погода. Коротше, друзі, вот така от процедура, вот так працюємо, так виглядає сім'я. Давайте цю рамочку стрясу. Стрясу. І закриваємо. Все, на цьому будемо завершувати.